Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую вам ділянку біля Мукачева. 7 хвилин від Мукачева їхати, 28-30 хвилин від Ужгорода. Ось такі прекрасні види з самої ділянки. Тут у нас і гори, і церква. І зараз ще погода така, що трошки не всі гори видно. Вранці прекрасний свіжий запах тут. Там 6-7 ранку. І зовсім інакший вид на гори. Вони мають більш чіткий контур. Зараз просто температура повітря більше 35 градусів, тому трошки маємо інші контури, інші кольори контурів. Значить, тут ділянка, можна сказати, майже 20 соток. Вона є Г-подібною, тобто тут у нас йде більша частина і вниз пішло. Тобто на цій частині найкраще робити будинок. Тут у нас близько 10 соток. Ось. Наступна частина ділянки знаходиться прямо по курсу. Тобто ми навпроти неї якраз дивимося прямо на неї. Це тут, де стоять ці високі дерева. Ось. Тобто там можна робити заїзд, гараж і так далі. А на цій площині, на цій рівній площадці найкраще будувати будинок. І на ньому будуть чудові гарні вигляди на Закарпаття, на гори. Ось поруч з природою. Все як має бути. До центра села 2 хвилини. Тобто краса. Церкву видно, і гори видно. Ось така краса навколо. Тому телефонуйте, пишіть. Також є з такими ж самими гарними виглядами, бачите, да, яка краса? З такими гарними виглядами, з такими гарними видами є ще тут же за 3 хвилини ходьби гарний величезний виноградник, який можна переобладнати. Він, в принципі, спланований під зону відпочинку, під готельно-ресторанний комплекс. Є штучна водойма, ліс, все, що треба. Тому пишіть коментарі і бажаю всім Божого благословення. До речі, всіх вітаю з Днем Незалежності. Бажаю всім нам швидкої перемоги і Божого благословення.